Морські ссавці. Хто вони? Як виглядають? Де проживають? Про все це сьогодні поговоримо. Більшість людей, почувши фразу «морські ссавці», згадують про китів і про дельфінів. Проте категорія морських ссавців охоплює декілька груп тварин. Це китоподібні, кити, дельфіни і морські свині, сирени, ламантини і дюгоні, ластоногі, справжні тюлені, вухаті тюлені, моржі, два види видр – американська і калан, а також білий ведмідь. Морські ссавці – група водних і напівводних ссавців, що постійно або тимчасово мешкають у морській воді, або залежать від неї для отримання їжі. Як і в інших ссавців, їх тіло вкрите шерстю. Так-так, ви не помилилися, саме шерстю. Наприклад, новонароджені дельфіни мають слабко виражений волосяний покрив. Але в міру дорослішання він рідшає, а незабаром зовсім зникає. Всі морські ссавці вигодовують дитинчат молоком. Морські ссавці еволюціонували від сухопутних предків та поділяють декілька адаптивних рис, які характерні для морського способу життя. Це зазвичай великий розмір, гідродинамічна форма тіла, яка допомагає швидко плавати, модифіковані кінцівки та методи терморегуляції. Найбільш адаптованими є сирени та китоподібні, які проводять в морі все своє життя, тоді як решта видів проводять частину життя на суші. Чорноморський біосферний заповідник розташований на території Херсонської та Миколаївської областей. Це один з найбільших і найстаріших заповідників України. У межах заповідника трапляються рідкісні морські ссавці, зокрема афаліна чорноморська та білобочка чорноморська. Це види дельфінів. Їх занесено до Червоної книги України. Також у Чорному і Азовському морях по всій акваторії територіальних вод України можна зустріти морську свиню.
Від наявності різних видів морських ссавців залежить рівновага морських екосистем, кількість риби і навіть зміна клімату, що неодмінно впливає на людину. Однак саме через діяльність людини багато з цих видів стали рідкісними та перебувають під загрозою зникнення. Морські ссавці потерпають від вилову, браконьєрства, потрапляння у риболовні сіті, а також від судноплавства, від забруднення вод, антропогенних змін клімату. Існує щонайменше три прості способи, за допомогою яких кожен може долучитися до захисту морських ссавців у всьому світі. Перший спосіб – нероблення. Простий приклад. Оскільки вартість хутра північного морського котика дуже велика, з кожним роком кількість браконьєрів, які займаються полюванням на цих милих тварин, зростає, а кількість самих тварин зменшується. Якби люди не купували м'ясо, хутро морських ссавців, не відвідували дельфінарії та інші розваги, де використовують виловлених тварин, то і браконьєрів було б менше. Другий спосіб – відсортуй сміття, збережи кита. Можливо, в це важко повірити, та сортування сміття і попередження його утворення впливає на довкілля набагато більше і в набагато ширшому масштабі, ніж дехто міг би собі подумати. Морські води переповнені мікрочастинками пластику та сміттям, яке потрапляє потім в організми риб, птахів, морських ссавців і спричиняє їхню загибель. Відсортувавши пластики і інше сміття, ми попереджаємо його потрапляння у річки, моря і інші океанські води. І як наслідок зберігаємо від загибелі морських ссавців та інші види тварин. І третій спосіб – активні дії. Для тих, хто готовий на більш активні дії, можна долучитися до зоозахисного руху у своїй країні і боротися у правовому полі за збереження морських ссавців.